Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Передивляюся свої молоденькі рослинки і роблю їм прищипочку. І вирішила вам показати, для чого це робиться, як воно виглядає. І трішечки поділитися своїм вихідним днем, який я знаходжусь біля своїх рослинок. Ось, наприклад, я дивлюся на такі кущики. Це молоденькі десь осіннього укорінення, вже в таких горшечках у мене. Все це піде на продаж пізніше, трішки, як вже трошечки стабільніше тепло буде. І що я бачу? Ось такий кущик маленький, в один стволик. Я його хочу, звісно, сформувати. Для цього я використовую один із методів формування, просто звичайна прищипочка. Що таке прищипочка? Це коли ми беремо ось тут, я вже встигла перед цим, звісно, його виламати, точечку росту. Я просто беру ось цю точечку росту, вищипую прямо нігтем. Хочете ножничками, хто чим хоче. Ось отак це виглядає. Звісно, коли ми виламаємо точку росту, цю брунечку, що росте вверх, ріст спиняється самого стебла, починається закладання, просипання брунячок у пазухах кущика. І буквально через 2 тижні це будуть починати ріст новенькі пагінці, і кущик буде складатися не з одного пагона, а з кількох. Це гарантує рясне цвітіння. Тобто, я постійно розповідаю про це, постійно звертаю увагу, що гарне рясне цвітіння залежить не від якогось чарівного добрива, а від повного циклу догляду за пеларгонією, тобто їхньої агротехніки. Починаючи від укорінення, висаджуємо правильний торф, далі йде прищипка на молодому такому рослинці молоденькій, слідуючі етапи йдуть формування обрізками, пересадками. Добрива це вже допоміжні, такі проміжні періоди, які також важливі, але не настільки важливі для мене, я вважаю, як формування куща. Ось беремо далі, у мене є такий красивий кущик, білі роси, як ви бачите. Чудовий кущик. Уже зверху, ось, до речі, я можу вам показати, як можна зберегти бутончик, який заклався на рослинці. Ось ви бачите, вже закладений бутончик, який зацвісти хоче. Рослинка складається теж із одної гілки, ось такої.
Рослинки красиві всі, вже почався активний ріст, вже повернуло на весну, збільшується день, і рослини це дуже активно відчувають і починають активно рости. Вже йде виділення ауксинів, гормону росту. І ось біля бутона точка росту, яку ми просто виламуємо. Ми можемо залишити цей бутончик, ми можемо його виламати. Я, наприклад, залишу. Якщо ми виламаємо бутончик, всі сили підуть на швидше закладання бруньок і кущіння рослинки. Якщо ми залишимо бутончик, ну, це буде відбуватися повільніше, але все одно рослинка буде кущитися. Що у нас далі? Ось така є у нас рослинка. Ось я покажу Грація Каппадокія. Молоденький кущик, усі вони починають закладати в ній бутончики. Ви бачите, ось така вона. Тут я поки що нічого не буду формувати, тому що ось оце пагін коротший за ось цей. От коли вони зрівняються, а у них є повна можливість зрівнятися, тому що ось ці дві точки росту зверху, вони завмерли. Вони не ростуть поки що. Тому активно росте поки що один цей пагін. Пізніше трішки все це буде стимулюватися, вирівнюватися, тому що я люблю рівненькі кущики, щоб пагони були на одному рівні. Це все робиться і знову ж таки обрізками і прищипками. Що вам ще показати? Ось, наприклад, візьмемо кущик сорту Мерлізон 2. Ось такий кущичок, ви бачите, уже також тут я поки що не буду нічого робити. Треба підчекати трішки, щоб пагін підріс, ось цей підріс, ось тут. І тоді я візьму його прищипну. Так, далі. Ось в мене є такий сортик Місо, корейський сорт зональної пеларгонії. Ось так він вже вигнав гілку. І він взагалі трошки такий має властивість, ось сорт, іменно сорт цієї пеларгонії, виганяти ці палочки. Значить, вже прищипкою тут не обійдеся, і я його буду виламувати на ось такому рівні.
Ось погляньте. Щоб трошечки спинити ріст, і ось ці нижні гілочки зрівнялися, і можливість була випустити нові пагінці з бокових брунючок. Так, ще в нас такий сортик є, трішки мало було місць, світла. Як ви бачите, ось тут вже край стелажа, і трохи замало листя, вибачаюсь, мало світла попадає, і це видно по тому, що рослинка витягається, бачите, довгі такі міждоузлі листочків, і вона світліша. Треба буде її поміняти, поставити там, де є більше світла, зробити їм перетасовку. І також хочу я ось цю, він також йде в один пагін, і я зроблю прищепочку ось тут. Це сорт майська роза. Зніму деякі листочки некрасиві. Ось тут є. Ось така ситуація по моїх рослинках. Кого ще вам показати? Я вже трошки познімала. Ось, бачите, сударня Катерина. Це гібрид такий зонартиковий, дуже красива. Дуже я його люблю, він дуже красиво, гарно укорінюється, дає такі красиві кущики. І ось тут я вже зняла точечку росту, щоб вона кущилася. Вон ще одна в мене є така сударна Катерина, яка росте в одну гілочку. І також я йому зроблю, щоб вам краще було видно, прищепочку. Ось тут я прищепую цю точку росту. І за 2 тижні підуть уже бокові просипатися брунячки. Звісно, цей процес буде відбуватися на віранді у мене тут повільніше, тому що температура тут низька. Якщо ми поставимо в тепло, і ось тут доречно буде їх підлити добривом азотом, щоб пробудити швидше ріст цих брунючок. Якщо вам цікаво такі формати відео, це я не думала знімати, просто зайнялася цією собі такою роботою і вирішила вам поділитися, як це відбувається. Дякую за увагу. Підписуйтесь, нажимайте на дзвіночок і до зустрічі!